Джерело безперебійного живлення FPC-2000 CL. Зараз перевіримо його по навантаженню. Так, ось вмикаємо. Показує напруга 12,8, вихід 220 вольт. Ну, і зараз через ваттметр перевіримо, скільки він зможе видати. Вмикаємо. Вмикаємо навантаження. 1700. 1700 Вт дає спокійно, напруга просаджується, тут видно. Якщо даємо більше навантаження, він вже йде в захист. Він пищить і йде в захист. Якщо з'являється напруга, тобто от зараз вмикаємо, то живлення вже йде від мережі, а він вже йде зарядку. От йде зарядка 31 ампер на акумулятор. Тобто все ось так от працює.